Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service.
Розвертає назад на голкіпера, на Романа Мосейчука.
I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Мосейчук до штрафної площі. Передача є дотик.
In the phantom off that, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Марчук. Зміщення. І тепер можна пробивати.
In the phantom off that, yeah, yeah.
Є удар від Артема.
Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Сірко.
In the phantom off that, yeah, yeah.
Вставляє до Беленовича. Той повертає.
Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Друзі, Харків забиває. На восьмій хвилині харків'яни рахунок відкривають.
In the phantom off that, yeah, yeah.
Євген Сірко забиває у ворота Пальчевського, кіпера Ноосфери.
Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up. She independent, got a lamb truck, don't need no man, but I'm man up for that.
Проходить обіграш із Микитою Беленовичем.
Ooh, put it on camera, she a freak, nothing I can't handle.
Беленович, в свою чергу, записує до власного активу результативну передачу.
When I'm pulling up in that phantom, I got a wetter than Niagara.
На ось це перше взяття воріт.
I'm a dog, the leash, but I'm a beast, showing them off, teeth, with me in these streets, ooh.
Євген Сірко зони. В надії на те, що забули харків'яни про Коняєва. Але ні, є перехоплення від Сірко і момент на два нуль.
Bree hit me in my D M.
Друзі, Хлобистін не за...
I've been trying to meet up and see ya.
Мосейчук. Сірко. І на Абдурахімова момент добивання два нуль. Друзі, харків'яни цю атаку п'ятим польовим доводять до забитого м'яча. чотирнадцята хвилина, два нуль. Харків, Ноосфера. Антон Хлобистін працює на добиванні у чужому штрафному майданчику. Автор другого взяття воріт у складі харків'ян Хлобистін. Охоплює неточністю. За неї виправляється той же Сірко, страхуючи ворота. Ноосфера могла відквитати один гол. Зараз харків'яни ледь свій третій не забив. Сірко залишається на м'ячі, викотив три нуль. Рустам Абдурахімов. Як же працює у харків'ян ця зв'язка? Сірко і Абдурахімов станом на вісімнадцяту хвилину. Знову вони беруть участь у результативній атаці. Наразі третій, друзі, три нуль. Харків шістнадцять п'ятдесят чотири проти Ноосфери. Залишив Замай. Трапилося перехоплення від Сірка. Праворуч і нагода Абдурахімов. Друзі, Максим є перехоплення. Дахно. І момент зараз Дахно потужно. Але по центру.
Цим зараз сьогодні. Знову таки мова йде про той момент із третім забитим голом. Про обіграш Сірка. Зараз Марчук. Його удар і таки забиває Артем Марчук, друзі. В цей момент він знаходить, ну насправді майже не було сумнівів в тому, що при будь-якому розвитку подій у звітнім матчі Марчук знайде свій шанс. Але як далі розвиватиметься для його колективу, наразі, друзі, три один стає рахунок, двадцять шоста хвилина, Артем Марчук забиває. Каменчук виконує штрафний, віддаючи ліворуч. Дахно переслідує його Антон Мороз. Давид Дахно ще повз двох. Здорово, але... Але, але, але. Друзі, не буде кому добити м'яча. Скидає він Дахно. Відразу ж нав'язує боротьбу. Сірко прохопляє Беланович. І момент для Сірка. Переслідує Куняєв. Є удар з лівої. Розіграно цей стандарт із Марчуком. Двох проскочив і трьох, і трьох удар у ближній. Виставив ногу Мосейчук Марчуком. Артем Марчук бере на себе одного опонента Белановича вже не обіграти, але триває атаку. І завершилася вона другим голом від команди Володимира Войцовича. Друзі, тридцять третя хвилина, дубль від Марчука. NOOSPHERE знову заводиться після того, як забиває ще один крок до камбеку. Мінімальна різниця наразі вже на користь суперника.